О. Всім привіт, любі друзі, з вами знову я castel, і сьогодні хотів би вам в ролику показати мій гриферський спільний з lily гриферський сервер MyFunnyWorldUA. У нас є така менюшка, да. У нас є така команда, як донати. Да, тут можна, у нас є донати. Да, тільки я не знаю, скільки коштує зомбі, ну ладно. Хотів би зразу сказати, що в нас ще є ДС-сервер, у нас є глобальний чат і бляха. І локальний. Так. Бачите, грили. Воно все настроєне, все клас. Чекаю вас на своєму гриферському сервері, да. Тут є менюшки, тут є допомічні команди, тут є адміни. Адміністрація тільки з нас двох складається. Там. Сервер, зразу кажу, сервер не завжди відкритий, до речі, це зона ПВП. Вона скоріше не дороблена. І спаун ще трошечки недороблений, і ми його ще будемо розбудовувати. Плюс хотів сказати, що в нас, да, в нас будуть вайпи, в нас буде все як на інших серверах. Так, у нас буде багато чого. Ми вклалися в цей сервер. У нас є донати там. Ще раз так кажу, похвастаюсь, ладно, признаюсь, добре, добре. І хотів зразу сказати, так, це сервер Aternos. Да, він зроблений на Атерносі. Але ви мені поясніть, є багато людей, ну, що не люблять Атернос. Але реально, чого? Поясніть. Атернос це ж просто, не сховай інвентар. Атернос це ж просто. Атернос. Атернос. Ну, що він вам зробив? Представники Атерноса що? Приходили і били вас, вбивали вашу сім'ю, бо ви не грали на їхньому сервері. Ні. Атернос це просто платформа, на якій робляться сервери в Майнкрафт. Щоб потім не було в коментарях такого, як Атернос смерть, Атернос це говно, хостинг. Пояснюю. Всюди є баги. Навіть, бляха, в найнадійніших сайтах світу, бляха, в сайті Пентагону, всюди є лаги. Воно все лагає. Воно все так створено, що в нашому світі все є, має лаги. Все воно може багатись, все воно може лагати. І не один Атернос такий. От ви заходите на ноутбук, припустимо, і він у вас починає глючити, там не відкривається програма. Ви і багато людей, я не знаю чого, але я зустрічав багато людей, які кажуть, цьому всьому винен Атернос. Вибачте, в чому винен Атернос до того, що у вас не відкриваються програми? Правильно, ні в чому.
Плюс, у вас навіть комп'ютер лагає, але комп'ютер ви не звинувачуєте, ви кажете: "Ой, комп'ютер мій класний або деякий, ну він в мене старий, він треба замінити". Але ж ви не кажете: "Мій комп'ютер говно, бо він глючить". Правда не кажете? А чому ж ти про Атернос говорити? Якщо Атернос це просто сервери, да. Так що у мене там не працює, ладно. Та, ну, логічно, сервер це про Атернос, це просто сервери для того, щоб грати з друзями, для того, щоб заробити, для того, щоб розслабитись. Атернос не для того, щоб типу вас примушувати і все. Ну, я просто реально не розумію. Атернос не зроблений для того, щоб вас заставляти і все. Це просто платформа, на якій робляться сервери для гри з друзями. І на ньому так, є баги. Але якщо все правильно настроїти і все, то багів може майже немає. У нас сервер дуже гарно настроєний. Ми його настроювали півроку. І в нас багів таких аж прям сильних немає. Ну у нас, да, я визнаю, у нас є баги. Але нема таких прям серйозних багів. От ви кажете, платні хостинги топ. Наприклад, хостинг за 10 копійок, і він називається, вам байдуже, як він називається, зато він, типу, за 10 копійок, він рахується платним, о, він класний. А нічого, що Атернос це просто безплатна платформа для тих, в кого немає грошей. Для таких підлітків, як ми з Lily, яких у нас немає грошей, ми не можемо собі дозволити платний хостинг. Для цього створений Атернос, для того, щоб виручати в таких ситуаціях. І Атернос, ну він, да, він лагає трошки найбільше, та. Але якщо правильно все настроїти, то він гарний сервер. Плюс, як ви можете судити все, якщо ви навіть на цьому не були? Розумію, ви там зайшли до наш сервер, пограли на ньому місяць, і потім нам сказали прямо: Атернос говно і тут лагає. Тоді розумію, ми вас розуміємо, бо ви тут грали. А якщо ви просто пишете, бо я не перший раз стикаюся в Лілу, в коментарях в Тіктоці завжди пишуть: "Атернос говно" і все таке. От питання, чого? Ви ж навіть не пробували грати на ньому і на нашому сервері. То що зразу судити, реально? Я не повчаю вас, я не повчаю, просто питаю, чому зразу обсирати Атернос? Що він вам зробив? Ну добре, перейдемо далі. Ссылка на Discord сервер буде в описі, да. Для тих, хто трошечки не розуміється, як вставити, то ви просто відкриваєте, додати сервер і приєднатися до сервера. Я вам тут буду ссылку, ви просто її маєте скопіювати в описі ссылку, встати сюди і зайти на наш MyFunnyWorldUA, кому цікаво. А потім ви пишете ссылка, типу не копіюється, все. Та все ж можна зробити, ну добре.
Ми хочемо, в нас є мрія, ну, в мене є мрія, набрати 125 підписників до кінця зими, плюс набрати на сервері онлайн більше, ніж 20 чоловік. До речі, першим 5 чоловік, що зайдуть на наш сервер, буде видано безплатний донат Blaze. Якщо що, то зараз вам покажу. Донат Blaze це во, ну, за 220 гривень. Вам всім 5 чоловікам, що перші зайдуть на наш сервер і на ДС сервер. Плюс вже, ну, є один чоловік, який зайшов. Ми йому видали скелетона, ну ладно, не рахується. Мій конкурс такий від мене буде видано кожному блейзу, хто зайде на DS сервер MyFunnyWorldUA, хто буде грати в нас, і хто, ну, просто зайде на наш сервер, тому буде зразу видано першим 5 чоловікам, буде видано донат Blaze. Плюс буде ще такий конкурс, що буде видано донат Blaze першим 5 людям, які буде грати перше. Ні, буде інший конкурс, зміняю. Ті, хто... А ні, хай буде так. Хто зайде на MyFunnyWorldUA в Майнкрафті, і хто зайде на DS сервер MyFunnyWorldUA і буде грати, тому буде безплатний донатик Blaze. Не зразу не адмін. Ну добре. Зразу кажу, ссылка буде в описі на DS сервер і на MyFunnyWorldUA. Але зразу кажу, сервер працює, ну, просто слідкуйте за новинами в DS сервері, навіть якщо вам не цікаво грати, тому що багато людей пишуть, а сервер не працює, це ж брехня, все, сервер не працює 24/7. Да, це один із недостатків Атерноса за те, що я його не люблю. Але це ж просто сервер, ну добре. Сервер не працює 24/7, так, він не працює. І з усіма новинами, коли він буде включатися, коли він виключений, включений, за його всіма новинами слідкуйте в DS сервері. Плюс до всього. Як його? Що я вже хотів сказати? А, точно. Просто попробуйте пограти на нашому сервері, може вам сподобається. Сподіваюся, що вам сподобається. Чекаю від вас лайків, коментарів та підписочки на канал. Бо скоро, до речі, вибачте за таку довгу відсутність, бо скоро будуть нові круті ролики. І всім па-па-па-па!